Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 21 жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині говоримо про міжнародну адженду. Ізраїль перекинув сотні одиниць своєї військової техніки на північ від сектору Газа, що може свідчити про підготовку до наземної операції. Тим часом у Цахал сьогодні назвали три етапи нинішньої війни. Зрештою, в Ізраїлі прагнуть не просто знищити сили Хамас, але й повністю змінити нинішній стан сектору Газа аж до створення нового уряду. В той же час західні ЗМІ повідомляють про те, що уряди США та Європи нібито чинять тиск на Ізраїль з метою змусити його відкласти наземну операцію у секторі Газа. Зокрема, щоб виграти час для секретних переговорів, що ведуться через Катар з метою домогтися звільнення заручників, утримуваних Хамас. Хоча в Білому домі цю інформацію сьогодні офіційно спростовують. Однак сьогодні пропускний пункт Рафах між сектором Газа та Єгиптом все ж таки запрацював, щоправда, ненадовго. Через нього іноземці мали би отримати змогу евакуюватися з сектору Газа до Єгипту. Разом з тим стало відомо і про те, що бойовики Хамас сьогодні звільнили з полону двох американок. Паралельно з цим інші проіранські сили в регіоні напередодні атакували американські сили. Було повідомлення про збиття ракет американським авіаносцем. Тож докладніше про останні події навколо війни в Ізраїлі ми з вами і поговоримо. В армії оборони Ізраїлю сьогодні підсумували попередні 2 тижні війни. В Цахал запевнили, що за 2 тижні було ліквідовано понад 1000 терористів Хамас і десятки їхніх ключових ватажків. Поранено більше 4,5 тисяч бойовиків. В той же час, за даними Цахал, терористичне угрупування Хамас за ці 2 тижні війни з Ізраїлем запустило майже 7 тисяч ракет. Причому понад 450 ракет впали на території сектору Газа, так і не досягши Ізраїлю. Тобто в Цахал констатують, що Хамас свідомо чи несвідомо обстрілює територію Гази. Також повідомляється, що Збройні сили Ізраїлю завдали кількох авіаційних ударів по ракетних установках Хезболи цієї ночі. Ну а це вказує на те, що Цахал доводиться воювати фактично на два фронти.
У відповідь на запуски ракет і протитанкові ракети, випущені в бік Ізраїлю, літаки Цахал завдали ударів по об'єктах терористів Хезболи. Серед цих терористичних об'єктів були військові об'єкти, що використовувалися в оперативних і терористичних цілях, а також терористична інфраструктура Хезболи. Крім того, Цахал завдав ударів по протитанкових ракетних установках, розташованих уздовж кордону і спрямованих у бік Ізраїлю. Цахал готовий і продовжуватиме діяти на всіх фронтах, щоб забезпечити безпеку ізраїльських цивільних.
В той же час армія оборони Ізраїлю готується до наступного етапу війни, тож операція проти бойовиків Хамас може тривати ще кілька тижнів. Про це, зокрема, заявив представник армії Ізраїлю, бригадний генерал Даніель Хагарі. Він запевнив, що попереду на Ізраїль чекають важкі часи, адже країна ставить собі за мету повністю знищити терористичне угрупування. Відповідаючи на питання про повернення захоплених бойовиками Хамас заручників, Хагарі наголошує, що Цахал вивчає всі варіанти, які могли би гарантувати їхнє безпечне повернення. За оцінками неназваних військових джерел, які наводить видання Sky News, у секторі Газа утримується близько 200 осіб, а в тому числі 30 дітей та 20 осіб віком більше 60 років. Разом з тим, видання Sky News зазначає, що за їх даними Ізраїль перекинув сотні одиниць своєї військової техніки на північ від сектору Газа. Це може свідчити про підготовку до наземної операції. Зокрема, за інформацією видання, сотні танків та бронемашин розташовані за 6 кілометрів від контрольно-пропускного пункту Ерез на північному кордоні сектору Газа. А КПП залишається закритим з моменту, коли ізраїльським військовим вдалося повернути його під свій контроль після вторгнення бойовиків Хамас 7 жовтня. Ну і журналісти наголошують, що якщо Ізраїль розпочне введення військ до сектору Газа, то це буде наймасштабніша операція для країни з моменту війни з Ліваном у 2006 році. Ба більше, сьогодні влада Ізраїлю представила план війни в секторі Газа. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант назвав три основні етапи війни із Хамас. Перший етап, за словами Галанта, передбачає завдання ударів ракетами та авіацією, після яких будуть наземні маневри. У ході операції бойовики Хамас мають бути знищені, а їхня інфраструктура повністю зруйнована. Ну, в принципі, це те, що зараз і відбувається. Другий етап плану сприймається як проміжний і передбачає бойові дії меншої інтенсивності і навіть роботу, цитую, з ліквідації вогнищ опору. Ну, тобто, простими словами, зачистка місцевості сектору Газа від залишків терористів. А от третій етап, за словами Галанта, ну, напевно, найцікавіший.
Третій етап полягає у створенні нового режиму безпеки в секторі Газа, знятті з Ізраїлю відповідальності за повсякденне життя сектора Газа та створення нової реальності щодо безпеки мешканців Ізраїлю.
Але що важливо, про те, хто візьме на себе управління сектором Газа, Йоав Галант нічого не говорить. Втім, видання Bloomberg сьогодні запевняє, що ізраїльські та американські чиновники нині вивчають можливість створення у секторі Гази тимчасового уряду за підтримки ООН, а також за участю урядів арабських держав. І це дійсно зняло би з Ізраїлю відповідальність за повсякденне життя Гази, як каже Галант, тому що Ізраїль досі постачав у сектор Газа воду, електроенергію і навіть гроші для утримання палестинців. Тож неназвані джерела Bloomberg нині наголошують, що такий план тимчасового уряду вивчається на випадок витіснення бойовиків Хамас із території сектору Газа. За даними видання, обговорення знаходяться на ранній стадії і залежатимуть від розвитку подій у війні між Ізраїлем та Хамас, а зокрема від наземної операції Цахалу. Крім того, для реалізації такої ідеї буде потрібна підтримка арабських країн регіону, в чому США поки що не мають 100% впевненості. США також стурбовані тим, що наземна операція Ізраїлю у секторі Газа, яка не має чіткої фінальної мети, окрім вигнання бойовиків, може перерости в велику регіональну війну. Мовляв, нині емоції можуть перевищити раціональність, і що з цим робити далі, навіть в Ізраїлі до кінця не розуміють.
Президент Джо Байден закликав Ізраїль сформулювати довгостроковий план і висловив занепокоєння, що він зробить подібні помилки, що й США після терактів 11 вересня 2001 року. Після цього Америка вторглася в Афганістан та Ірак. Хоча вона досягла деяких своїх цілей, включно з послабленням Аль-Каїди, вона загрузла на роки і втратила тисячі військових. Правосуддя має відбутися, сказав Байден цього тижня в Ізраїлі. Але я застерігаю, поки ви відчуваєте цю лють, не піддавайтеся їй.
Ну і також повідомляється, що майбутнє сектору Газа стало однією з найнагальніших проблем для американських чиновників. Протягом 2 тижнів після нападу бойовиків Хамас команда президента Джо Байдена намагається збалансувати підтримку Ізраїлю з побоюваннями з приводу гуманітарної кризи, що розгортається у секторі Газа. Напередодні президент США Джо Байден публічно назвав мету атаки Хамас на Ізраїль. За його словами, ціль нападу пов'язана з прагненням зірвати потенційну нормалізацію відносин між Ізраїлем та Саудівською Аравією. Байден натякнув, що Саудівська Аравія вже була готова визнати Ізраїль, і нібито вже навіть планувалися переговори за участі Джо Байдена і обох сторін, аби фіналізувати дипломатичні відносини двох країн.
Потенційна нормалізація відносин між Саудівською Аравією та іншими арабськими державами була чи не найголовнішим пріоритетом у діяльності чинного держсекретаря США Ентоні Блінкена. І саме з цією метою він відвідав Ер-Ріяд у червні 23-го року. І далі процес було запущено. Тож Байден, по суті, підтвердив припущення багатьох аналітиків про причини того, чому ж Хамас вирішив саме зараз напасти на Ізраїль. Тим не менш, джерела Bloomberg натякають, що уряди Сполучених Штатів Америки та Європи чинять тиск на Ізраїль з метою змусити його відкласти наземну операцію у секторі Газа. Зокрема, для того, щоб виграти час для секретних переговорів, що ведуться через Катар, з метою домогтися звільнення усіх заручників, утримуваних Хамас. Нібито є ознаки того, що угрупування може погодитися відпустити хоча б частину цивільних осіб. За словами співрозмовників видання, спочатку Ізраїль чинив опір відтермінуванню масштабної військової операції зі знищення Хамас, але під тиском Вашингтону все ж таки погодився почекати. І всі ми пам'ятаємо заяви Цахал минулих вихідних про те, що нібито погода завадила почати наземний наступ. Але в Білому домі заявили, що жодних закликів до Ізраїлю вони не робили і тим паче не тиснули на уряд країни. Однак саме після призупинення наземної операції Цахал сьогодні стає відомо про те, що Хамас звільняє двох американських громадян, яких утримували в заручниках після нападу на Ізраїль.
Хамас звільняє двох американських заручників – матір та її доньку, повідомляє особа, знайома з ходом переговорів. У відповідь на зусилля Катару бригади Аль-Касама звільнили двох американських громадян з гуманітарних міркувань і щоб довести американському народу та світу, що заяви Байдена та його адміністрації є хибними та безпідставними, заявив речник Хамас Абу Обайда. Білий дім та офіс прем'єр-міністра Ізраїлю не коментують цю інформацію.
Разом з тим, пропускний пункт Рафах між сектором Газа та Єгиптом сьогодні було відкрито, але лише на певний час. Як повідомляли раніше, в посольстві США в Ізраїлі через цей пропускний пункт іноземці можуть евакуюватися до Єгипту. Американські дипломати очікують, що багато людей намагатимуться перетнути кордон у разі його відкриття. Але посольство попереджає громадян США, які намагатимуться в'їхати до Єгипту, що слід очікувати, цитую, потенційно хаотичного і безладного середовища по обидва боки кордону.
Втім, як стало відомо пізніше, через КПП Рафах до сектору Газа приїхало 20 вантажівок із гуманітарною допомогою, зокрема з медикаментами. Після цього пункт пропуску знову закрили. Коли відкриють, невідомо. В той же час війна Хамасу проти Ізраїлю поступово, але масштабується. Зокрема, напередодні єменські хусити запустили дві ракети в бік американського есмінця у Червоному морі. Ці ракети збили, жодних пошкоджень корабель не отримав, але тим не менш цей запуск відбувся. А потім проіранські сили знову обстріляли військову базу США Айн Аль-Асад на заході Іраку, а також їхню базу Ат-Танф на південному сході Сирії. І от аналітики певні, що таким чином Іран через свої проксі-сили надсилає сигнал Сполученим Штатам, аби ті зупинили прагнення Ізраїлю проводити наземну операцію у секторі Газа. Втім, докладніше, давайте всю цю ситуацію далі обговоримо з кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Пане Станіславе, як завжди, радий вітати.
Вітаю, студія.
Пане Станіславе, на вашу думку, чому зрештою армія оборони Ізраїлю досі так і не почала цю наземну операцію проти Хамасу в секторі Газа, ну, як це принаймні обіцяло? Тут, на вашу думку, суто якісь технічні причини, чи все ж таки триває якась така підкилимна дипломатія?
Дійсно, ізраїльсько-палестинський конфлікт все більше загострюється. З обох боків ведуться регулярні обстріли і гинуть невинні мирні жителі. Влада США та Єгипту працюють над тим, щоб забезпечити доставку допомоги палестинцям у секторі Гази. Я думаю, що поки що, власне, оце питання із цивільними, які там перебувають, є найбільшим наріжним каменем для усіх сторін. Адже варто розуміти, що якщо почнеться операція, коли будуть у палестинців і заручники, і мешканці, які перебуватимуть на цій території, звичайно, це може закінчитися дуже кривавою бійнею і, власне, втратами багатьох життів серед цивільного населення. Ну, а також, звичайно, тут ведуться перемовини, щоб, власне, якомога точніше протистояти цій загрозі і, власне, звести цю проблему на нівець, щоб, власне, можна було вже говорити про те, що конфлікт вичерпався. Але за останніми повідомленнями ситуація дуже далека від свого вирішення. І на даний момент армія оборони Ізраїлю вже завершила всі приготування до наземного вторгнення до сектору Гази. І навіть вже міністр оборони Йоав Галант наказав військовослужбовцям бути напоготові перед очікуваною операцією проти бойовиків Хамасу. За його словами, що ті, хто зараз дивляться на Газу здалеку, побачать її зсередини. Тож ізраїльське вторгнення в сектор Гази виглядає неминучим, але поки що все ж таки ідуть приготування і можливості домовитися про додаткові коридори або гуманітарну допомогу. Але судячи з усіх настроїв, які мають місце в органах влади в Ізраїлі, все ж таки не виключається, що операція буде здійснена і, можливо, вона буде, скажімо, здійснюватися в різні етапи і усіма можливими засобами, як на землі, так і в повітрі, ну також, можливо, ще інші різні методи для того, щоб, скажімо, завдати удару у відповідь і покінчити з цими терористичними групуваннями.
Сьогодні видання Bloomberg повідомило про те, що нібито уряди Сполучених Штатів Америки та країн Європейського Союзу тиснули на Ізраїль, аби той відтермінував проведення наземної операції в секторі Газа. На вашу думку, чи дійсно Захід міг якось натиснути на Ізраїль, щоб той почекав трошечки?
Ну, я скажу так, що він починає тиснути ледь не від початку повідомлень, що така операція здійснюватиметься. І, власне, ми тому й побачили це відтермінування вже мінімум, напевно, на тиждень. І тому я думаю, що це й було зроблено задля того, щоб мати можливість все ж таки визначитися, як ця операція може проходити з мінімальною кількістю жертв. Однак ми бачимо, що вже і відвідав Ізраїль президент США Джозеф Байден, а також інші високопоставлені представники вільного світу. І тому схоже на те, що все ж таки є розуміння, що потрібно все-таки цю операцію зробити. І тому, власне, зараз, я думаю, що, можливо, навіть в найбільш короткі терміни вона може розпочатися. Ну, власне, можливо, зараз закінчуються якісь там евакуаційні заходи чи, можливо, звірення інформації щодо того, скільки там є в заручниках людей. Ми бачимо, що їх там вимірюється вже сотнями, але тим не менше, можливо, влада вирішила, що зволікати не можна. Ну, побачимо, не виключається той факт, що, можливо, ця операція ще якийсь час відтермінується, але з огляду на ті заяви і, власне, на те, що і в Вашингтоні Повідомляють, що вона все-таки, швидше за все, відбудеться, хоч вони і дають певні застереження, то будемо бачити, власне, в найближчі дні, власне, як ситуація перебігатиме.
Пане Станіславе, якщо розглядати більш такий геополітичний контекст, на вашу думку, чого прагнуть в цій ситуації Сполучені Штати Америки і арабські країни регіону? Чому так питаю? Тому що з одного боку низка країн Близького Сходу, фактично підтримали дії Хамас, вони стоять на стороні Палестини, а Сполучені Штати Америки, вони хоч і підтримують Ізраїль, але все одно просувають питання гуманітарної допомоги сектору Газа, а питання звільнення заручників, питання того, як провести цю операцію, аби там було менше жертв. То от в цій ситуації хто які інтереси може переслідувати і хто чого прагне на виході з цієї війни?
Ну, ви повинні розуміти, що якщо брати країни ісламського світу, то, звичайно, там, перш за все, є інтереси, власне, тих держав, які сповідують їхню релігію, і вони давно виступають, ну, принаймні, частина з них виступає проти держави Ізраїль і проти того, що ця країна має тісні зв'язки з західним світом. І тут варто виділити таку країну, як Іран, власне, уряд якої і часто підозрюється в тому, що він підтримує цих бойовиків, які здійснили 7 жовтня напад на територію Ізраїлю. Звичайно, тут є дуже багато інтересів і великих гравців, ну, зокрема і Російської Федерації, і Китаю, з огляду на те, що все-таки це важливий регіон і для торгівлі, і для виходів у інші частини світу, зокрема і на африканський континент, там, де є чималі інтереси цих держав. Ну, а якщо брати західний світ, то зрозуміло, що для Америки важливо, наприклад, те, щоб на Близькому Сході була така фортеця, як Ізраїль, яка може, скажімо, просувати інтереси та цінності вільного світу. Але ми бачимо, що, скажімо, США не всебічно стало на бік Ізраїлю в плані цієї можливої операції, а все ж таки там Джозеф Байден говорив про застереження, що Палестина повинна зберегтися, і не виключив, що в майбутньому вона може стати і державою, але, власне, через ці напади і через бойові дії це наразі не є можливим. Тобто, скажімо, тут теж є своєрідна гра, і я думаю, що вперше за все це пов'язано з тим, що США не воліють, скажімо, мати нову конфронтацію із країнами Близького Сходу, і особливо тут варто виділити регіон Затоки, де, власне, є інтереси США. І от навіть зараз Джозеф Байден дав інтерв'ю напередодні, що він сказав, що навіть відповідаючи щодо можливих причин, він заявив, що все через те, що планувалися домовленості із Саудівською Аравією, яка планувала визнати державу Ізраїль в якості незалежної. І це, звичайно, посилило тоді інтереси і присутність США на Близькому Сході. І також це дало можливість реалізувати ті геополітичні проекти, про які, наприклад, домовлялися на саміті групи 20 у Нью-Делі. Наприклад, мається на увазі торговий шлях з Індії до країн Європейського Союзу. Тепер же ми бачимо, що ця ситуація, вочевидь, може вийти з-під контролю, але для того, щоб не розпалити багаття ще більше, власне, на Заході роблять застереження. Але все-таки головна мета все ж таки, щоб зберегти свою присутність, а на противагу цьому країни, які борються проти, як вони зазначають, західного домінування, вони намагаються витіснити як інтереси США та інших західних країн, так і, власне, знищити сам Ізраїль, щоб не було причини ці інтереси розповсюджувати в регіоні.
Пане Станіславе, от якраз з приводу питання існування Палестини як такої, на вашу думку, а що буде з сектором Газа після ймовірної наземної операції Цахал? Тому що в Ізраїлі запевняють, що вони не прагнуть окупувати цю територію, ба більше, Йоав Галант каже про те, що, мовляв, третій етап, як він каже, цієї війни полягає в тому, щоб навпаки зняти відповідальність з Ізраїлю за те, що відбувається в цьому регіоні. То що далі з сектором Газа?
На мою думку, тут може бути наступний сценарій. По-перше, зараз, як я вже зазначив, Тель-Авів воліє, щоб якомога менше цивільних перебувало в цьому секторі, щоб можна було здійснювати операцію без лишніх жертв, без особливо серед цивільного населення. Потім, власне, може відбутися ця наземна операція з зачисткою осередків бойовиків Хамасу, а також знищення їхньої військової інфраструктури, зокрема різного роду пускових установок і тому подібне. Після чого, власне, буде якась певна стабілізація в регіоні. Можливо, певний час ізраїльські війська, Цахал, власне, перебуватиме в секторі, щоб налагодити життя. Ну і поступово вже туди знову, можливо, повертатимуться ті палестинці, які вже покинули територію сектора Гази. Ну, скоріше все, так вбачається, з огляду, власне, на те, як про це говорив президент США Джо Байден, можна цю матрицю так скласти, і, відповідно, після того Ізраїль, можливо, надалі співіснуватиме з цією автономією, а вже в майбутньому, звичайно, не виключається, що й буде підніматися якесь питання щодо якихось більших суверенних прав. Однак, звичайно, тут важко спрогнозувати, чи зможе це здійснитися, тому що ми знаємо, що Ізраїль ратує за те, щоб він мав територію в межах усієї суверенітет розповсюджений на всю територію, яку він вважає своєю. Наразі ж поки що ми не можемо, до речі, передбачити, як далі розгортатимуться події, навіть уже під час цієї операції, тому що ми тут повинні розуміти, що можуть до цього конфлікту долучитися і інші країни Близького Сходу. Тоді це вже стає новою проблемою і новим викликом для цивілізованої спільноти, адже тому що, скоріше всього, масштаби можуть вийти вже за межі, власне, Ізраїлю. І це стане, скажімо, новим етапом цього конфлікту, якого буде залучено вже більше акторів. Однак поки що наразі моє бачення таке, зараз поки що є намагання локалізувати ситуацію, тому, власне, ми бачимо ці відвідання іноземних гостей Ізраїлю, і, власне, там вони, очевидь, надають певного роду рекомендації, а також пропонують допомогу. Відомо, що США можуть надати також і своїх військових, а я думаю, що це на випадок, якщо Цахал не зможе в повній мірі впоратися з ситуацією, і, можливо, якраз на той перебіг подій, якщо приєднаються інші гравці до цього конфлікту. Тож поки що зараз ситуація наразі такою, але все ж таки є сподівання, що вона не переросте у щось масштабніше і що це не поставить світ перед ще більшим викликом, а саме викликом глобальної війни.
Наостанок запитаю, за останні дні з'явилася інформація про те, що спочатку єменські хусити запустили дві ракети в бік американського есмінця, який був в Червоному морі, а потім були атаки по військових базах американців у Іраку та Сирії, і зараз аналітики кажуть, що це за всіма цими атаками стоять проіранські сили. От на вашу думку, це сигнал про що?
Ну, власне, про це частково говорив, що Іран, якщо він дійсно за цим стоїть, а вірогідність цього є досить високою, він воліє все ж таки розпалювати конфлікт ще дужче, адже він розуміє, що такими силами, як Хамас чи Хезбола, подолати армію Ізраїля неможливо. І, власне, щоб мати якісь переваги на полі бою, потрібно, як то кажуть, чинити військовий тиск з усіх можливих напрямків. Це вже про це давно вже здійснювали ватажки різні в Ірані, а також представники уряду про те, що варто це задіювати, щоб весь арабський світ об'єднався проти і держави Ізраїль. Але я думаю, що все-таки за цим сценарієм регіон не піде, тому що всі розуміють, що від цього постраждають не тільки Ізраїль, а й самі ці країни, і це породить чергову зону нестабільності, яка може тривати дуже багато років після цього. Тому, скоріше всього, якщо і підтримують якісь країни ці заклики, то, скоріше за все, ті, які вже давно мають конфлікти з Ізраїлем, це може бути і Сирія, це може бути і Ліван, але більш які все ж таки намагаються балансувати і не бути втягнутими в цей конфлікт, вони надалі продовжуватимуть це робити, щоб, власне, не допустити найгірших сценаріїв, які можуть бути.
Пане Станіславе, дякую вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!